Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні субота, перше червня. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Комерційного автотранспорту на базарі менше, тому показуємо те, що на даний час є. По тій причині, що розмитнення піднялося, тяжче стає привозити і спроможність людей купувати стає менше. От, тому автомобілів цих менше. Але будемо старатися для вас. Всім приємного перегляду і так, поїхали. Так, Renault Kangoo, пасажир, довга база, дві тисячі дванадцятий рік, з пробігом сорок дві тисячі і коштує вісім тисяч шістсот. Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят три сорок вісім двадцять два. Так, так, відкривайте. Зверху є багажне відділення. Акуратненький салончик. Ззаді розпашонка. Ряд сидінь. Ось так виглядає цей автомобіль. Кому потрібно для бізнесу, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ток продається Peugeot Partner. Це пасажир. Вантажу пасажир п'ять місць, так? Так. один і вісім дизель. Вартість дві тисячі двісті. Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот десять шістдесят шістдесят п'ять. Трафік в короткій базі. дві тисячі четвертий рік, один і дев'ять сотка. Вартість шість тисяч дев'ятсот. На жаль, телефона немає. Шукайте в інтернеті. Renault Trafic. Сріблястий, дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять, шестиступка, шість тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ятдесят дев'яносто п'ятдесят два. Вантажив пасажир. Отак він виглядає. Ззаді розпашонка і грузовий відсік. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Сітроєнчик, пасажирчик. дві тисячі шостий рік, один і дев'ять дизель, пасажир вісім місць. Вартість чотири тисячі триста. Контактний номер нуль шістдесят вісім чотириста двадцять чотири дев'яносто чотири сорок два.
Це пасажир. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Opel Vivaro. Довга база. дві тисячі четвертий рік, вартість сім з половиною. один і дев'ять сотка. Ремонт Д В С, ходовой, салон новий. Контактний номер нуль дев'яносто вісім нуль сім тридцять шість сто шістдесят один сім п'ятсот. Четвертий рік. Це Fiat Doblo, пасажир, довга база. дві тисячі шостий рік, двигун один і дев'ять дизель, пасажир сім місць. Вартість п'ять тисяч шістсот. Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот сімдесят три п'ятдесят дев'ять шістдесят один. Максимальна база. Лінго дві тисячі п'ятого року. Пасажир. Вартість три тисячі шістсот п'ятдесят. один і дев'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят один вісімдесят два вісім. Peugeot Партнер дві тисячі четвертого року. Вартість три тисячі шістсот. триста п'ятдесят вісім тисяч пробігів. Контактний номер нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять. Довга база. Вантажу пасажир. двісті дев'яносто пробігу. Присутній Webasto, Наві, кондиціонер, підігрів, не фарбована, тринадцять триста. Контактний номер нуль шістдесят вісім тридцять три двадцять сто п'ятдесят один. Привезена з Швейцарії. На двоє розсувних дверей. Так, Renault Trafic. Рінго дві тисячі десятого року, один і шість дизель з кондиціонером, з Webasto. Ось такий груз-, грузовичок компактний продається за ціною шість тисяч триста. Контактний номер нуль дев'яносто вісім чотириста три сімдесят один шістдесят п'ять. Файн транспортер Т два, один і дев'ять турбодизель дві тисячі тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, грузопасажир, повний капремонт, пасажир за ціною дві з половиною. Контактний номер нуль дев'яносто вісім триста тридцять п'ятдесят двадцять чотири. Для роботи чи для рибалки ось такі за дві з половиною продається автомобіль. Це Renault Master дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна два і п'ять, сто п'ятдесят кінських сил, пасажир вісім плюс один, двісті шістдесят тисяч пробігу, контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят двадцять два двадцять шість. Пасажир дев'ятимісний. Ціну уточнюйте у власника. Ось так він виглядає.
два і п'ять дизельним двигуном. А скільки автомобіль коштує? Скільки коштує автомобіль цей?
А?
Автомобіль скільки коштує?
десять тисяч.
Автомобіль коштує десять тисяч. От, така ціна, тому відповідний стан. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Renault Kangoo пасажир. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель. Вартість сім тисяч шістсот. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Оригінальний пасажир. Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року за ціною п'ять тисяч вісімсот в грузовому варіанті. Ось такий чобіток. один і п'ять дизель, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот тридцять шість двадцять вісім дев'яносто вісім. п'ять тисяч вісімсот. Рейн Берліну, оригінальний пасажир, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, сім тисяч вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім сорок один двадцять два. Оригінальний заводський пасажир. На двоє розсувних дверей. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається Mercedes Sprinter з об'ємом двигуна два і дев'ять, ель два аш два грузовий з механічною коробкою передач. Цілий, не гнилий. Саме такі, як шукають люди. На хорошій гумі. Лонжерони цілі. Висока посадка. Перед-зад не впавши. Ось такий грузовий відсік. Салон цілий весь. Вартість одинадцять тисяч дев'ятсот. Можливий торг, можливий продаж автомобіля в кредит. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Продається МАН Т Г Е триста вісімдесят з двохлітровим сто тридцять кіловат дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, металопластиковою будкою. Свіжо пригнаний. дві тисячі, е, дві тисячі двадцять перший рік покупка, двадцять три дев'ятсот. Автоматична коробка передач в відмінному стані. Номер телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.
Renault Trafic, вантажу пасажир дві тисячі сьомого року за ціною сім тисяч п'ятсот, можливий торг. Вантажу пасажир, один і дев'ять об'єм двигуна. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це Fiat Toledo, пасажир, дев'ять місць, дві тисячі сімнадцятий рік. За ціною шістнадцять тисяч чотириста умовних одиниць. Можливий торг. З дуже шикарним салоном. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливий продаж, можливий обмін, можливий продаж автомобіля в кредит. Це Mercedes Sprinter чотириста шістнадцять з два і сім об'ємом двигуна, механічною коробкою передач, з кондиціонером, з вебасто, з м'якою полкою, з блокировкою диференціала та багато іншого. І відмінний стан як кузова, так і двигуна, і вже на обліку. Вартість вісімнадцять дев'ятсот, можливий торг. Можливий продаж автомобіля в кредит, можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Здається, евакуатор Renault Master дві тисячі сімнадцятого року, дубль кабіна, оснащений всім необхідним, свіжий, з оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч. Відмінний стан як кузова, двигуна, підвіски, все працює, сів і поїхав. Вартість автомобіля складає двадцять п'ять тисяч умовних одиниць. Можливий продаж автомобіля в кредит. За більш детальним, е, детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є різноманітні автомобілі. Також є не дубль кабіна, а є просто кабіна з евакуатором. Є дешеві, є дорожчі, є дешевші. Телефонуйте, різні, різні є автомобілі. Продається свіжий автомобіль Mercedes Sprinter, вишка, виліт стріли п'ятнадцять метрів. Керується вона як з автомобіля, так і з люльки. Також в люльку под-, ну, подається напруга. Автомобіль в чудовому стані. Початкова вартість двадцять три сімсот. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок.
Це Iveco Daily, дубль кабіна, п'ятиметровий кузов, всі загрузки на спарених колесах, трьохлітровий двигун, механічна коробка передач. Автомобіль з кондиціонером, триста тисяч ріднього пробігу. Вартість автомобіля складає сімнадцять тисяч дев'ятсот. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це каблучок Opel Combo з один і три дизельним двигуном, весь в рідній фарбі, дві тисячі одинадцятий рік, пасажир за ціною шість тисяч дев'ятсот. Можливий торг на механічній коробці передач. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є різноманітні автомобілі. Продається Renault Kangoo дві тисячі сімнадцятого року з один і п'ять дизельним двигуном, оригінальний заводський пасажир. Свіжо пригнаний. Вартість автомобіля складає десять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є різні варіанти. Продається Opel Vivaro грузовий з один і шість дизельним двигуном, можливо переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. Вартість автомобіля дві тисячі шістнадцятого року складає тринадцять з половиною на білих бамперах. Контактний номер телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Це Ford Transit, той же самий англійський ел де ве Convoy з два і чотири ті ді і дизельним двигуном на спарених колесах. Повна маса складає три з половиною. Автомобіль якраз для міста в чудовому стані. Везе ді три тони і дуже економічний. Витрати пального складають в районі семи літрів дизпалива на спарених колесах. дев'ять тисяч, дві тисячі п'ятий рік. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є різноманітні автомобілі. Це Mercedes Sprinter дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і два, механічна коробка передач, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, за ціною дев'ятнадцять тисяч вісімсот. З оригінальним пробігом сто сімдесят вісім тисяч. Пробіг пробивається. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливо переобладнання в пасажира, вантажу пасажира, можливо готівковий та безготівковий розрахунок. Це Volkswagen ел ти сорок на спарених колесах Максі база, два і чотири простий двигун, автомобіль в чудовому технічному і зовні стані. Вартість автомобіля дев'яносто шостого року складає шість тисяч дев'ятсот. Двигун сухий, міст не гуде, коробка не капає, саме те, що шукають люди. Сів і поїхав. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це Citroen Jumper з трьохлітровим дизельним двигуном в новому обличчі дві тисячі шістнадцятого року за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Можливе переобладнання в пасажира, вантажу пасажира на механічній коробці передач. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Mercedes шістсот дев'ять, фургон Буда чотири двадцять з чотирьохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач. Mercedes шістсот дев'ять, везе три п'ять тонн. Рама ціла, двигун сухий, коробка міст не гуде, нічого не капає. Сів і поїхав. Вартість початкового автомобіля складає дев'ять тисяч вісімсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі.